Всім привіт в моєму марафоні. Хто мене вже знає, вже в мене проводжу марафон однієї людини. Минулий понеділок я провіряла вагу, було 79 700. Фіксуємо вагу через тиждень, понеділок. Вуаля! 76 700, воно того варте. Продовжуємо. Розпочинаємо добрий ранок. Так цікаво, що пташок чути і без мікрофона. Чашка теплої води обов'язково. Так що, хто не розпочав із ранок, ще не навчився розпочинати ранок з чашки теплої води, будь ласка, розпочинайте. Я, звісно, ще той мотиватор, але чашка теплої води і все, в мене вже день вдався майже. <laughs> Так, бачите, які в мене результати? Дуже задоволена, тому що дуже часто в перший тиждень ніяких результатів може й не бути. Але це за рахунок того, що я ще вчора один раз тільки поїла. Не вмерла, жива. Бачите, як відбивається сонце? Це, дивіться, це рахується наша аура. Хто знає, той знає. Дивіться, це не просто відбиток сонця. Це моя аура, яку я передаю вам і ділюся. Але вкрасти її нереально. Офігеть. Буде в мене сьогодні, напевно, ранній сніданок. <clears throat> Так що всім добра і миру. Розпочинаємо понеділок, розпочинаємо наступних якби 7 днів, тому що важимося, вагу провіряємо ми лише раз в тиждень. Я насолоджуюся цією аурою. Всім добра. А там воно кусочок такого біленького. Це місяць. А тут яке сонечко вже припікає. Я ж казала, що буде відразу жарко. Ну і, звичайно, всім добрий ранок від Шанель. Марія вже пішла в школу. Франческо поїхав на Сицилію.
7, 8, 9, 10, 11, 12. На 12 днів, напевно. Ну, тиждень з половиною. Хай їде. Шанель! Привітайся, кажи привіт. Привіт всім. <laughs> Ой, боже, яке воно миле. З характером. Ганяє де хоче, розболтане. Так, я ж не приховую, що я ще й пігулки приймаю, але я б не сказала, я, по-перше, вмію себе стримувати, але якщо саме вони зменшили тягу до солодкого, то все добре. В когось щитовидка, ще щось, ну, я не знаю. Я не рекомендую нічого, тому що я просто говорю по правді, що я роблю. Два рази в житті я взагалі приймала якби пігулки, які там сприяють схудненню. Один раз в мене щось все розділяється на 25 років і зараз. Від стресу я схудла, потім набрала, я розуміла, що я вже сама не зможу справитись. Я теж прийшла просто в аптеку. Що мені дали, я не знаю. Вони реально подіяли. Я випила там, пропила їх місяць, вони реально подіяли, вага назад не повернулася. Просто мені оце треба якийсь моральний вспомагатель, щоб стримати від солодкого. Оце моя дуже велика проблема. Але я за зиму не набрала своїх 10, 12, 15 кілограм, як 2 роки тому, коли я отак от не дотримувалась інтервального харчування. Ну, за рахунок того, що я ходила, що я багато ходила, плюс басейн. Ну, басейн більше для спини, для рук розминка. Так що якось так. Я думаю, що в яких би ми умовах не були, ми все одно хочемо не набирати лишньої ваги, тому що це в першу чергу наші ноги, наші коліна. І коли ми кричимо, я буду їсти все, що хочу, чого я можу, хочу, ну, не можу, чому я повинна відмовлятися. Ну, я отак харчуюся. Для мене це звично. Моя сестра каже, ти ж нічого не їси. Ну, тому що я солодким запихалася. А на сьогодні отак от. У мене ще два кусочка пахлави є, якщо що. О 9 ранку я сьогодні буду снідати, а потім піду на більшу дистанцію, щоб не зупинятися. Яблуко в мене буде о 9. Потім буде витримка 15 хвилин. І отакі, це Марія купляла собі, але вони сухуваті, їй не сподобались, і вони дійсно ну, вони солодкі. Вони їй не потрібні. Попробувала я.
Буде там, ну, вони важкі, там грам 80, вони важкі. Клубніка це в мене 5 штучок залишилось, треба її використати. Я туди налью молочка. У мене безлактозне, не тому що для мене, тому що в нас в хаті таке. І йогуртом присмачу. Я вже так їла, дуже смачно. До речі, отакі, ну це гранола називають. Я раніше так скептично на це дивилася, але вона як мітьолка для желудка. Ще до мого марафону я його скуштувала і дуже добре на метаболізм впливає. Оце дійсно, тому що те, що на нормальних людей впливає, на мене ніяк. А це дуже гарно на метаболізм вплинуло і на очищення кишечника. Так що такий нам у нас буде сніданок. Без дієти, без нічого, без придумування, що в мене є, те використовую. І це в мене останнє, тут вже нічого нема. Так що всім добра і миру. Сьогодні в мене гарна прогулянка. Хто знає, я 1,5-2 години маю часу гуляти. Сьогодні пішла довшою дорогою, щоб довше пройтися. Дивіться, яка тут красота. Це озеро я знизу показую, а тепер ще й зверху. Рухаємось далі. Так що 1,5 години ходьби є. Бігати не бігаю, в мене дихалки не вистачає. А от якщо йти, то можу отако 10 кілометрів запросто. Але я не знаю, скільки я тут проходжу, не рахую. Так що сьогодні навіть буде трошки нагрузка. Але, як не крути, ви знаєте, я, боже, ще замолоду одна подружка, геть худа, блондиночка, гарнюнечка, все. Каже, ти що думаєш, в мене нема целюліту? Ну, як показала отакі худенькі ножки і всі побиті буграми, це, ну, <laughs> мене це привело в замішательство. Так, я використовую таке слово. І все-таки говорять, що целюліт це, ну, як хвороба може бути. Ну, те, що в Італії там жопасті з целюлітом, це 100%. Це все від вермишелі їхньої, від пасти. І Такі гарні дівчата. І в них, що саме цікаве, фігура може бути тоненька і дійсно задниця, і не так задниця, як ноги, як колоди можуть бути. Багато хто ходить в спортзал. Але що я хочу сказати? У мене є целюліт, мені 42 роки, але його небагато. Його небагато. І знаєте, що я помічала? За зиму він там з'являється трошки більше. Я ж кажу, у мене його й не видно. А буквально 5 разів їздити на море, ну от соляна вода, я, виходить, у мене 40 хвилин до моря. Якби я вранці їду і після обіду повертаюся. Мені цього достатньо. І сольона вода, я не знаю, як на рахунок ванни, там, джакузі, ще щось. Ну, от саме сольоне море, і в нас же ж море тут гарно сольоне. То 5 разів поболтихатися і вже там взагалі не видно нічого. Підсмажую свинину. Вона така тоненька, то дуже швидко, без олії, без нічого мені подобається на грубій сковорідці, з одної сторони, з іншої. І потім вже як вийму, можна полити олійкою оливковою або положити масличко на неї. Мій обід о 2:30. Яблуко, ну, звичайно, вода, у мене з пігулкою. Потім яблуко, потім через 15 хвилин будемо обідати. У мене тут 3 кусочка свинини, підсмажений на сухій сковорідці, і салат. Помідор, суха цибуля, орігано, морква, кунжут, оливкова олія, ачето бальзаміко. Хто знає, це пахлава, хто не знає, на каналі є рецепт. Ну, якщо бути чесною, то вже ж чесною до кінця, да? Захотілося мені кусок масла. Просто так в прикуску їли коли-небудь. Мені захотілося кусок масла. Ну, хліб з маслом я люблю. Але сам смак, да? Ну і буде кава. Кава буде маленька, з молоком. І все. На зараз, на обід. <laughs> Далі не знаю. Буду показувати. Смачної кави всім. Така маленька кава, одна в день, або американо, якщо в желудку пусто. То, що треба. Хотіла вам показати лише гори, але і вся наша прелість буденного життя. Отам. Погода вже гарна.
Я вчасно затіяла свій марафон. Чоловік знову у відрядження, Франческо поїхав. Це вже знову його не буде півтори неділі. Їсти готувати ввечері не треба. Марія прийде, щось придумає. Ой, сьогодні щось там придумала, якісь попкейки треба робити. Вафельниця в нас там є ще времен, як Франческо йому було, мабуть, 5 год. Ще й вони її викинули. Я така кажу, зачем? Вернись. Помните, оце у нас грибочки, є форма на грибочки, але не пусті. І горішки теж не пусті, форма дома в Україні є. А то грибочки ми використовували, ще мама замолоду купила, там по одному, по два грибочки. І такі обалденні, духовки як нема, то ці формочки, звісно. Ну і взагалі дуже класно, швидко. То прийде, будемо щось ліпити, якісь рецепти шукати. Так, вечері сьогодні буде. Такий у мене кусочок хліба. Це один довгий, такий, як на наш заварний, схожий. Кусочок сіра, бо чувствую, що я голодна. Гранула спрацювала дуже добре, почистила мені шлунок. Якщо там і був якийсь глист, десь смився. Два яєчка і банан буде. Це все ми запечемо. Такий буде бутербродик прикольненький. Так що, якщо хтось чув про гранулу, що таке гранула, можете подивитися, там її самі можна ще робити, це оце, піджарювати цю овсянку, там фрукти додати, горіхи. Дуже гарно прочищає желудок. Це перше, що взагалі на мене дійсно гарно діяло. Так що всім добра, всім смачного. Підходить наш ще один день марафону до кінця. Ми з Марією вечеряємо. Понеділок. Яке сьогодні число? 18 чи 19? Сьогодні в нас вже понеділок, 19 число. Можна вже й на балконі посидіти. 6 вечора, не холодно, але вже як сонечко заховається, буде холодно. Якщо писали, що в Україні сьогодні дощ, холодно. Дивіться, я думаю, через пару днів буде в Україні теж спека. Якщо дощі прекратяться, вже буде тепло. Так що відпишетесь.